Вітаю вас в чарівному світі Єви і запрошую на перегляд акційних продуктів. Сьогодні купуй будь-яку декоративну косметику Patricia Ledo на суму від ста сімдесяти дев'яти гривень та отримай олівець для очей та брів у подарунок. Знижка на косметику Patricia Ledo зараз сорок відсотків. десятого та одинадцятого вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків Glam Bee. І також акція. Купуйте на сто сімдесят дев'ять гривень одним чеком Glam Bee і отримайте у подарунок, здається, тіні, якщо я не помиляюсь. Також знижка сорок відсотків і ще плюс кешбек. Це дуже хороша та вигідна акція на а, косметику Glam Bee. Косметика Ламель в Єві зараз зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. І також додаткова акція. Купуйте декоративну косметику Ламель на суму від двохсот дев'яноста дев'яти гривень та отримайте косметичку Ламель у подарунок. До речі, досить оригінальна косметичка. Усе видно, все, вся косметика буде видно в ній. І ви швиденько а, знайдете помаду, туш чи тіні. ел сі еф. ел сі еф також один плюс один дорівнює три. Непогана акція. І, до речі, хочу сказати, що багато позицій з жовтими цінниками, тобто акційні продукти. Олівці можна придбати від дванадцяти гривень, туші бачу від сорока гривень. Ну, а решта все, що вас цікавить, ви можете зайти в Єву і обрати. Дивіться, яка гарна нова палітра, я її не бачив, обов'язково б вам показав би її.
Теплі знижки в Єві. Час святкових пропозицій. Економія тридцять відсотків на всі стійкі крем-фарби Софтіл, на обрані кондиціонери для
Акція на парфуми один дорівнює два. Купуєте один і другий у подарунок. Так, Dolce Gabbana бачу в акції. Ну, м-, майже всі, майже всі йдуть один дорівнює два. Calvin Klein. Так, Dolce Gabbana чоловіча також в акції. один дорівнює два. Чоловіча Dolce Gabbana, Calvin Klein також вийде по тисячу п'ятдесят гривень за одну штучку, за одну, за один флакон, якщо купуєте дві. Не обов'язково брати однакові, можна брати одну чоловічу, одну жіночу. Moschino також мій улюблений в акції, і навіть Dolce Gabbana чоловіча також в акції, один дорівнює два.
В батарейці наша
десятого та одинадцятого мінус п'ятдесят від звичайної ціни. Фабієн Марше, Джон Річмонд. Так, давайте подивимось шампуні, які в акції в Єві. Ельсев зараз по сто тридцять три гривні. А, і бальзам дев'яносто шість гривень. Так, добре. Гліс від Schwarzkopf сто двадцять сім гривень, великий, ну, чотириста грамів. Маленький бальзам, ну як маленький, двісті грамів, оп, продасться, дев'яносто три п'ятдесят. Так, хочу вашу звернути увагу, що шампуні Pantene Pro V триста шістдесят та чотириста грамів в акції зі знижкою тридцять п'ять відсотків. сто двадцять сім гривень, а шампунь і бальзам сто двадцять сім гривень. Шампуні Clear по сто тридцять гривень, шампуні Dove сто тринадцять гривень, чотириста мілілітрів вони всі йдуть. Кондиціонер від Syoss можна зараз придбати за сто двадцять дев'ять гривень. І ось цей Head and Shoulders шампунь, непогана ціна, сто вісімнадцять гривень. десятого та одинадцятого усі професійні засоби для догляду за волоссям з кешбеком вісімдесят відсотків. Непогана акція. Навіть деякі позиції, наприклад, Ізюмі йде в ак-, акційні жовтими цінниками. Маска номер також кешбек вісімдесят відсотків, вона зараз в акції двісті сімдесят гривень, на сто гривень дешевше. Шампунь Clear теж з непоганою знижкою сто двадцять три гривні. Великий асортимент, тут є і від лупи, контроль жирності, а, глибоке очищення і два в одному. Акція на гелі для душу від Nivea шістдесят вісім сімдесят, двісті п'ятдесят грамів. В акції усі креми для рук Silky Hands сорок три гривні. Від About з'явилася ось така новинка, нефритовий масажер з двох сторін, масажер для шкіри обличчя. До речі, теж непогана штучка. Він коштує зараз сто дев'ятнадцять гривень. Хороша ціна на маску, плівка для обличчя, глибоке очищення від About двадцять гривень. Акція на професійні засоби для шкіри обличчя від Nivea. Тут є і креми для шкіри навколо очей, також є крем к'ю десять відновлення, потім йде здорове сяєння, ще якийсь теж крем для шкіри навколо очей від зморшок з к'ю десять, к'ю десять денний крем та нічний крем сто дев'яносто вісім гривень. сто п'ятдесят шість гривень ось такі креми денний та вечірній, сто п'ятдесят шість гривень і Nivea Care по сто сорок дев'ять гривень, п'ятдесят, а, вибачаюсь, сто грамів.
Непогана ціна на набір чоловічий Палмолів, гель для душу та а, шампунь двісті п'ятнадцять гривень. Ось такий можна придбати ще дешевший. Тут гель для душу великий, мочалка та крем мило. Набір сто двадцять дев'ять гривень. Ось такий великий набір. Всередині гель для душу, а, а, крем для гоління, гель після гоління та мочалка сто сорок сім гривень. Чоловічий набір від Нівея, гель для душу та кульковий дезодорант сто п'ятдесят дев'ять гривень. десятого та одинадцятого всі, вся жіноча гігієна з кешбеком вісімдесят відсотків. Це теж хороша акція, вісімдесят відсотків на карту. Та ще плюс, м, бачу багато товарів з акційними цінами, тобто жовті цінники.
Торгівельної марки Rexona, Dove, Axe, Simple, Сигнал, Clear, Тресеме.
Гель-вода від Garnier зараз з хорошою знижкою, це велика упаковка чотириста грамів сто двадцять вісім гривень. Ось такий а, засіб від L'Oreal скраб можна придбати теж зі знижкою сто сімдесят чотири гривні. І знижки на корейську косметику, дуже хороші знижки, в п'ятдесят відсотків знижки, бачу навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. Так, це все йде Корея. Для вмивання, для очищення шкіри обличчя, пінки, гелі по дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок.
Якісним матеріалам, сучасним технологіям і суворому.
Гель алоє для обличчя та тіла, велика банка триста грамів, дев'яносто гривень.
Все зрозуміло. Тоді малиновою піною, щоб
І також з муцином равлика, велика банка також зі знижкою дев'яносто гривень, були двісті.
на основі натуральних олій.
Це також йде Корея, велика, велика,
Здатні зробити
велика, що велика, великий об'єм. сто вісімдесят грамів тут, а, очищуюча пінка для обличчя з муцином королівського равлика, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків.
п'ятнадцять хвилин.
Крем для тіла від About, вага двісті п'ятдесят грамів, теж зі знижкою.
Купила та відтворила кабінет.
В акції зубна щітка від Sensodyne, середня жорсткость і в неї рухаюча голівка. Так, ціна її сто одинадцять гривень зараз. Зубну щітку від Parodontax, теж цікава щітка, навіть для язика вона чистить, бачите? Навіть для чищення язика можна використовувати сто гривень. Саму звичайну щітку в Єві можна придбати за шістнадцять гривень.
Для миття посуду Кьонен шістсот п'ятдесят грамів сорок сім гривень. Фейрі в Єві коштує п'ятдесят шість гривень чотириста грамів. Піна сто п'ятдесят одна гривня. Велику пляшку Фейрі літрову можна придбати за сто одинадцять гривень, це акційна ціна. Для видалення плісняви засіб Саво сто чотирнадцять. Змінні балони Sky сорок одна гривня. В акції зубна паста Сплат, професійне відбілювання. Хто вживає каву чи вино чи чай п'ятдесят сім дев'яносто. Так, ось такі лікувальні трави також п'ятдесят сім дев'яносто. І комплексний догляд, але вже тут більша вага, вісімдесят грамів, майже сто гривень. Будь ласка, залишайте свої коментарі, хто купував зубну пасту Сплат, комплексний догляд, захист від нальоту, чи вона вартує своїх а, грошей. Так, чи вона хороша? Де ж вони були такі гарні кружки? Скільки вони? сто шістдесят дев'ять гривень, керамічна в коробці. Зима, надзвичайно класна. Скільки тут об'єм? Чому ж вони об'єм не пишуть, а? Але я бачу, що вона велика. Ось такий сніговик. <laughs> І ось така лама. Надзвичайно класні. Ще й з кришкою. Мені дуже сподобались. Класні. Дійсно класні. Дивіться, які тут чашки я знайшов. Знаєте, мені здається, що вони просто привезли новий товар. Новий рік же ж недавно почався ж, правда? Дивіться, гарні також. І така сама в чорному з золотом. Так, і ці чашки у нас. Так, не бачу ціни, на жаль. В акції Сіл, е, Лінор, кондиціонер дев'яносто шість п'ятдесят. І Сілан великий зараз можна придбати один по ціні двох. двісті тридцять дев'ять гривень за дві штуки. А ось це ще більший Сілан також в акції двісті сорок дев'ять гривень за дві штуки, літр триста шістдесят. Кондиціонер Сапфір можна придбати за п'ятдесят п'ять дев'яносто, дев'ятсот грамів. десятого та одинадцятого знижка п'ятдесят відсотків на всі станки для гоління Вілкінсон. п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Вілкінсон усі йдуть в акцію. Ну, я хочу сказати, що це теж хороша акція, але я не бачу станочків. <laughs> Так, це бік, бік, бік. А Вілкінсон, десь вони там, нам, мабуть, ось вони, да, бачу. Зі знижкою п'ятдесят відсотків.
До речі, непогана ціна на крем для депіляції бікіні в зоні під пахвами тридцять сім гривень, а пінку можна придбати, навіть не піна, а гель. Гель також для депіляції дев'яносто гривень. Надзвичайно класна сумка шопер для дівчат. Дивіться, яка гарна в пудровому кольорі. На замочку йде сто дев'яносто дев'ять гривень одна, але якщо купуєте дві, то вам буде дві, дві за сто дев'яносто дев'ять гривень. десятого та одинадцятого всі чоловічі шкарпетки, вся чоловіча, чоловіча білизна.
Теплі знижки в Єві.
Кешбек вісімдесят відсотків.
Продовжуються. Купуй продукцію бренду «Чиста лінія», реєструйся на сайті та вигравай один із чудові знижки в Єві.
Добре.
Купуй дві упаковки урологічних прокладок, трусів або підгузків трусиків для дорослих Тена у будь-якій комбінації та отримай знижки.
десятого та одинадцятого супер ціна двадцять гривень. А жіночі колготи двадцять та сорок ден. Лише двадцять гривень.
Ми в Єву. Економія до
А ось такі можна придбати за тридцять.
зубні пасти Colgate Total. Вигідна пропозиція вже в Єві.
В акції туалетний папір Диво тридцять три гривні, двошаровий, чотири штуки в упаковці. І також тридцять три гривні, двошаровий з ароматом ромашки, чотири штуки в упаковці від Літо. Вологі серветки Літо, п'ятнадцять штук в упаковці, зараз п'ять гривень вісімдесят копійок. <laughs> Прикольний, прикольний, передає вам привіт. І ось так. А, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі. Всім пока-пока.